У Хмельницькому презентували ще один капітально відремонтований тролейбус. Блакитним з нотками бірюзи красенем з бортовим номером нуль нуль сім керуватиме Марія Муравська. Це її перша любов.
Це мій тролейбус, я на ньому навчалась, я на ньому стажувалась і я на ньому працювала. От його чекала з січня місяця і нарешті дочекалась. Повністю змінили проводку, е, от, е, все поміняли, все оновили, е, поставили м, еле- електронне табло, вже не треба буде ставити таблички. Ну, все оновили.
Оце от такі от, да, от, мовно кажучи, він був.
Тролейбус ремонтували фахівці електротрансу, допомагали здобувачі освіти вищого професійного училища номер одинадцять. Ремонт обійшовся в понад п'ятсот двадцять тисяч гривень. Це значно дешевше, ніж купувати новий тролейбус, каже міський голова.
Я першу проплату зробив. сім гривень. На сьогодні новий тролейбус вартує близько чотирнадцяти мільйонів гривень. Тут ми за півмільйона отримуємо тролейбус, який має ступінь відновлення понад дев'яносто відсотків. Фактично всі основні вузли замінені, салон замінений, на понад сімдесят відсотків переварений кузов з всього того металобрухту, який був. Ну і маємо десь понад дев'яносто відсотків оновлення тролейбусу.
Це вже дванадцятий тролейбус, який вдалося оновити силами електротрансу у співпраці із одинадцятим В П У.
Загалом ми маємо вісімдесят один тролейбус, які можна випускати на лінію, але понад тридцять тролейбусів потребують саме такого оновлення. тридцять два нових, дванадцять відновлених, і тому, якщо ми ще оновимо тридцять таких тролейбусів, ми зможемо своїми силами забезпечити випуск якісного транспорту.
У Хмельницькому тролейбусний парк оновлюють двома шляхами. Капітально ремонтують старі та купують нові. тридцять дві машини закупили в попередні роки.
І зараз ми чекаємо поставки по нашому проекту з Європейським банком реконструкції і розвитку, Європейською платформою добросусідства Є С. Там ми маємо кредит плюс великий грант. І вже маємо перші проплати. Чекаємо, що до кінця року перших п'ять тролейбусів отримуємо нових на наших маршрутах. Решта тролейбусів мають бути поставлені до кінця наступного року. Їх, нагадаю, має бути сорок два.
Що дозволить практично повністю оновити тролейбусний парк у Хмельницькому. А оновлений красень нуль нуль сім вже виїхав на вулиці міста. Перший робочий день на п'ятнадцятий маршрут.